Центр Разумкова провів соціологічне опитування.
Соціологи з центру «Софія» оприлюднили сьогодні свіжі дані.
Опубліковані дані.
Електоральні вподобання українців.
Коли до виборів залишаються лічені дні, токсичних новин стає усе більше. Починається боротьба за кожен голос, а для приблизних результатів використовують центри соціологічних досліджень. Однак виникає питання, чому рейтинги потенційних кандидатів різняться? Звідки беруть попередні результати та хто потрапляє у фокус-групу опитаних? Захмарні рейтинги та фіктивні висновки соціологічних опитувань. Вибори президента в Україні нерідко супроводжуються чорним піаром та обманом довірливих виборців. Тож ми вирішили перевірити, чи довіряють мукачівці соціологічним опитуванням.
Не все корреспонденты работают для народа и за народ. Есть работают под власть. А раз под власть, значит, я, допустим, ну, этим корреспондентам не очень доверяю.
Розумом. Я старий та маю розум прекрасний.
Бажано, да, переглядати програму, хоча б думати, про що, про що людина планує робити в найближчі п'ять років і чи зможе це робити.
У рамках виборчої кампанії зростає попит на громадську думку. Тому для завоювання електорату, соціальної реклами, публічних зустрічей та обіцянок виявляється недостатньо. Тому сумнівні соціологічні центри вдаються до штучного створення необхідної реальності. Соціологи вважають, що виборець підсвідомо проголосує за топа, так називають тих, хто входить у п'ятірку лідерів. Деякі політики замовляють псевдорейтинги. Для прикладу, думка окремої вибірки людей подається як думка усієї країни.
Однозначно на соціологічні опитування всі звертають увагу. Тобто будь-якого громадянина і електорат завжди цікавить то, який є рейтинг перед виборами. Чи варто звертати суто на них увагу? Однозначно ні. Тобто треба робити свій вибір самостійно.
А саме ознайомитися із передвиборною програмою кожного кандидата, із його репутацією та релевантністю обіцянок. А в соцопитуваннях звертати увагу на вибірку опитаних та замовника дослідження. Ними можуть бути як іноземні інституції, так і приватні особи. Відтак кінцеві результати часто суттєво відрізняються.
Якщо ви навіть зараз візьмете всі соціологічні опитування, які є проведені, то різниця подекуди буде сягати навіть в тому, хто виходить до другого туру, хто отримує навіть ну, в межах десяти відсотків може різнитися, будемо казати, рейтинги різних соціологічних груп.
Вибірка опитаних має бути максимально подібною до населення України, тобто відображати розподіл між селом та містом, регіонами та віковими групами. Довіряти варто тим дослідницьким центрам, які акредитовані в Європейській асоціації «Езомар». Також соціологи згадують про вплив авторитетної думки.
Так само впливає на суспільство і на електорат думка, будемо казати, таких авторитетних людей, до яких, які, наприклад, не приймають участі у виборах, Але для них їхня думка є важливою.
У західних країнах замовниками передвиборчих опитувань часто стають засоби масової інформації. Та українські ЗМІ практикують лише висвітлювання інформаційної картини, яка нерідко стає політичним замовленням. В умовах дійсності важко не стати заручником піар-технологій та неіснуючих результатів соціологічних центрів. Тому будьте свідомими, умійте аналізувати та не потрапляйте на гачок маніпулятивних технологій.